Всім доброго ранку. Сьогодні 28 вересня. Я прийшов на водойом. Сьогодні в Чехії державне свято, День чешської державності. Офіційний цей день є вихідний день по всій Чешській Республіці. Тобто сьогодні не мусив йти до праці, а вирішив піти на рибник. Вирішив спіймати свій великий трофей. Це свято чехи дуже почитають, дуже святкують, тому що це свято присвячено королю Влацлаву. Король Влацлав був покровитель богемських та моравських земель у Чеській Республіці. Офіційний день, офіційне свято, свободний день від праці. Ми з вами розпочинаємо нашу рибалку. Відео сьогоднішнє виходить під назвою «На картоплю», тому що сьогодні будемо рибалити на цю варену картоплю. Я вже закинув перші спінінги, дав картоплю, спінінги стоять, налаштовані. Чекаємо на покльовку. Сьогодні я тестую саморобні держаки під спінінги. Ось такі два держака я зробив. Держаки надійні. Ті магазинські, які китайської вироби, я їм не довіряю. Вони ламаються так само, як зламився мій підсак. Тобто з алюмінію, але він тонкий, тобто надії ніякої немає. Тут сталевий прут, все надійно тримається і все відпрацьовує. Перша покльовка. Ось тобі і картопля, ось тобі і рулить. Великий спінінг спрацював. Тягнемо.
Маємо ляща. Відпрацьовано на картоплю. Рибалка відкрита. Ось такий лящ відкриває сьогоднішню рибалку. Традиційне селфі, додаємо рибу до садка та продовжуємо рибалити. Картошка працює на 100%. І так, перша риба вже в мене у садку. Хотів би вам показати, якими шматочками я ріжу картоплю. Ось вже заряджена мамалига і ось такий кубик картоплі. На такі величенькі чи маленькі кубики я буду рибалити сьогодні. Робимо другий заброс. Ось до мене на рибалку завітав білий лебідь.
Я куплю тобі хату у селі Кобеляках і тебе приведу в це казкове село. Заведемо качок і свиней, і собаку, і посадимо сливу під вікном. Заведемо качок і свиней, і собаку, і посадимо сливу під вікном. А дика качка на ставку шукає крякалом рязку у це село, куди тебе я приведу. А дикий качур на ставку шукає дзябалом рязку у це село, куди тебе я приведу.
Хотів би трошки розповісти по спінінгам. Так, перший спінінг малий, він в мене стоїть приблизно десь метрів за 10 від берега. Другий великий спінінг, той чорний, я закидую на дальняк. Дальняк – це десь трошки більше, ніж центр річки. І так спостерігаємо за спінінгами.
Чекаю на клювання риби. Сьогодні на рибалці вперше зустрівся з хлопцями, які дивляться мій YouTube канал. Це були два рибалки з України. Українці, хлопці, привіт! Здоров'я вам! Та, як кажуть, не хвоста, не чешуї. Те саме, як ви мені побажали. Дякую, хлопці, вам за те, що дивитесь мої відео. Бажаю вам великого трофея. Саме найголовніше – це міцного здоров'я. А все буде в нас, як кажуть, попереду. П'ю гарячий чай, трошки є прохладно. І рибалимо далі. За 20 хвилин маю другу покльовку. Щось взяло. Довго чекав, довго нічого не клювало, але спінінг відпрацював. Сигналізатор клювання показав нам, що щось клює. Тягнемо. Хлопці, успішно взяв ляща. Непоганий лящ. Селфі. Ось такого ляща вдалося взяти. Враховуючи, що це непоганий трофей, додаємо його до садка. Ось і підійшла до кінця сьогодні моя рибалка. Я буду закінчувати, збираюсь додому. Сьогодні було приблизно 10 клювань риби, 10 покльовок. Слабенько риба клювала. Дві покльовки були ефективні. Сьогодні я взяв два ось таких ляща. Сподіваюсь, що на попередніх моїх рибалках буде трошки цікавіше, ніж сьогодні. Всім бажаю міцного здоров'я, підписуємося на мій канал. Попереду дуже цікаві рибалки.